Тепер я точно знаю, Деспіна мужик.
Та з чого ти взяв?
По-перше, вона миє голову гелем для душа. Так робити тільки чоловіки. По-друге, в неї рушник з машинами. Дівчата не люблять машину. По-третє, вона вже 15 хвилин митися до мене спиною. Значить, приховує, що вона мужик.
Джа, це просто співпадіння.
Джа, ти що, за мною підглядав? Міг би попередити, я б якось граціозніше милась.
Деспіна, він думає, що ти мужик.
Реально?
Не думати, а бути впевнений. І у мене є аргументи. По-перше, рушник з машинами. По-друге, Пресвятий Ганеша.
Питання є?
Питань нема.
От і добре.
А от зараз з'явилося питання.
Джа, гуляй.